З 1 вересня мешканці Великих Грибовичів отримують повний спектр первинної медичної допомоги неподалік від дому. Послуги сімейного лікаря, стоматолога, забір крові, кардіограма, екстрена медична служба – усе це швидко і якісно люди тепер матимуть на вулиці Стуса, 1Б.
У мене є тут лікуючий лікар, і Степан Степанович, і Роман Васильович, до яких ми зверталися. І дуже добре, що вони тут на місці. І кажуть, що навіть можна робити тут аналізи крові і ще щось, проходити тут. То дуже добре.
У новій амбулаторії надають увесь перелік послуг первинної медичної допомоги.
З 1 вересня люди сюди приходять, сімейний лікар, можна здати аналізи, пройти обстеження. Плюс добра ще новина, що тут буде представництво екстреної медичної допомоги. Фактично 24 години на 7 тут будуть лікарі. Тому що багато є старших людей, в будь-яку секунду треба якусь допомогу. Можливо, навіть зробимо наш комунальний такий аптечний пункт, щоб можна було лікарство купити.
Двічі на тиждень у середу та п'ятницю тут проводять забір крові. Далі зразки транспортують у центральну лабораторію. Для села це суттєве полегшення.
З 1 вересня амбулаторію вдалося вже ввести в експлуатацію і, очевидно, це буде дуже таким необхідним кроком для населення, тому що допомогу медичну можуть отримувати мешканці села близько до своїх домівок. Вони будуть забезпечені повним обсягом первинної медичної допомоги.
Первинну допомогу у Грибовичах тепер забезпечують ті самі сімейні лікарі, які працюють у центрі первинної допомоги в Дублянах. Для пацієнтів нічого не змінюється. Декларації перекладати не потрібно.
В цій амбулаторії буде працювати один сімейний лікар і одна медична сестра. Тобто за день, тобто як в залежності від потреби, ми бачимо, сьогодні є загострення вірусної патології, тобто ковіду, грипу, тому цих людей є більше. Загалом на одного пацієнта по статистиці йде 20 хвилин.
Амбулаторію у Великих Грибовичах збудували ще у 2020 році, але громада довго чекала на її відкриття. Спершу будівлю навіть виставили на приватизацію, однак після звернення міської влади та протестів мешканців аукціон скасували. Урешті приміщення передали львівській громаді, і від 1 вересня амбулаторія тут офіційно запрацювала.